Я Ксенія Літвінова, тренер з 30-річним досвідом. Нещодавно проходила програму Маєра в ArdenPalace і маю такі вже відгуки від себе і від своїх клієнтів, звісно, якими можу з вами поділитись. Перше, це позитивний вплив на мої особисті аналізи, бо в мене є підвищений холестерин, змінюється рівень цукру з віком, і за 7 днів я стабілізувала ці показники, що доказово є на моїх аналізах, і я можу це бачити особисто. Другий – це зменшення ваги. Дівчата і хлопці, ви це любите. Вага пішла за тиждень на мінус 3. Це забагато, але дивлячись на те, що я їм особисто правильно, а тут спеціальне меню, яке я вам покажу, то це можливо. І що стосовно меню, тепер воно розписано вже на 7 днів, і у вас, окрім йогурта, який пила я з хлібом 3 дні, вже додаються інші продукти, інші страви, з яких ви можете вибирати особисто двох видів – перше або друге, і їсте 3 рази на день. Програма постійно вдосконалюється, як і меню. Я б сказала вам чесно, що тут воно дуже різноманітне, постійно вдосконалюється, ви можете вибрати будь-що, а це і цікаво, і весело буде для вас. Дуже важливо для мене, а я й сподіваюся для вас, що тут працюють з фізичними показниками комплексно. В цілому дуже багато активності і масажів. Є спа-процедури, є фізична активність прогулянки, є акваеробіка, шикарна, є тренажерний зал і хода, все те, що вам буде комфортним і заманеться, і вам дасть лікар в рекомендаціях, будете тут теж робити в задоволення. Мій особистий кайф – це бальнеологія, це гідромасажі і всі процедури пов'язані з водою, бо я це обожнюю, бо це завжди і для менталу, і для фізики йде в плюс, величезний плюс для вас. І я вам гарантую, що ваша шкіра вам скаже дякую, і ваша фізична форма, і ваша фігура, бо вона буде покращуватись. І якщо ви подумали, що ця програма нудна для вас, то ви помиляєтесь. Це насолода для вашого тіла. Просто мені повірте, бо я це проходила і вже тут планую бути іще раз. І вас запрошую. Задоволення – наше все, навіть в лікуванні.